Одного дня ви помрете. Маркус Зузак. Крадійка книжок. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Carpe Diem. Автор Ігор Антонюк. Читає Додо. Ну що, ходімо? Маленька дитяча долонька опинилась перед карими очима, які уже давно вицвіли. Так швидко. Замість здивування у голосі почулися тільки легкі нотки суму, переплетені невидимою ниткою вдячності. Ти взагалі щасливчик. Червоні вуста дівчинки з волоссям кольору осіннього кленового листка рухалися нешвидким бігом. Комусь було дано й значно менше. Знаю. Його погляд ловив темні дитячі очі, що здавалися намистинами на шнурочку. Але у мене ще одне єдине прохання. Добре, погоджуюся, вилетіла відповідь одразу. Але, але... Посіченими глибокими зморшками обличчям пробіг подив, брови піднялися. Ти ж не запитала, про що я прошу? Друже. Слова тихо бриніли з її вуст, а на поцяткованому веснянками обличчі розцвіла усмішка. Мені відомо про тебе більше, ніж ти сам про себе знаєш, і майже всі просять одне й те саме. Але хіба це можливо? Його очі трохи розширилися. Якщо людині щось невідомо, це не означає, що воно неможливе. Її обличчя продовжувало світитися. Повторюю, майже всі просять те саме. Сутеніло. Повітря на кілька секунд наповнилося тишею, а сонце помалу скочувалося за обрій. Містечко готувалося до традиційного спокою, проводжаючи останні авто, що, немов на перегонах, мчали додому. Ось ще трошки, і перші ліхтарі прокинуться, забігають сірі тіні, а на лавочках у парку вмостяться пари. Поряд зі студентськими сумками почуються перші слова зізнання. Пальці, мов дроти кабелю, з'єднаються у хитросплетінні, а на букети квітів упадуть уже не перші сльози.
Бувають сльози радості, але й вони солоні. Мабуть, ніхто не звертав увагу на цікаву пару, яка, крок за кроком долаючи парк, прямувала у бік озера. Невисокий худорлявий чоловік із сивою борідкою скидався на поважного професора у сірому костюмі. Він ішов попід руку з дівчиною, яка ледь досягла шкільного віку і була одягнута в кольорову сукню. Дві вогняні косички сплела змійкою червона стрічка, а прудкі ніжки були взуті в коричневі черевички. Ще кілька секунд, і позаду залишилися пішохідна зебра. Перед очима нависла майже рівна поверхня озера, дещо потривожена вогнями від ліхтарів. У небо де-не-де врізалися зелені віти дерев. Тиша. Завтра о тій самій порі? Голос чоловіка звучав тихо. Трохи відчувалося легке хрипіння, мов у старого годинника, металеві стрілки якого пробігли не один марафон. Секунда в секунду. Дівчинка ще усміхалась, але тепла вже не відчувалося. Чесно кажучи, у мене завтра дуже багато роботи. Розумію. Він похитав головою. І так завжди? Постійно і без вихідних. Що можу ще сказати? Слова не хотіли вибігати назовні, ховаючись глибоко всередині. Дякую і прощавай. До завтра, друже. Дівчинка зробила кілька кроків уперед, обернулась і ще раз повторила. До завтра. Хотілося б, щоб це завтра тривало якомога довше, читалося в очах чоловіка. Якнайдовше. Він обернувся, тихо зітхнув, мов скидаючи багаторічний тягар. Та чим душ, наскільки ще могли висохлі ноги сірники, пошкандибав додому. Його будильник уже кілька років, як був відправлений на пенсію. Сигналом про початок нового дня для старенького слугували перші світлі смуги на небі. Птахи лише підіймали голівки з-під крил, а його тепле ліжко, застелене за армійським звичаєм, ставало порожнім.
Щоби не розбудити рідних, він тихенько відчиняв двері та якомога швидше вискакував у прохолодний ранок. Смакував не гарячою кавою чи духмяним чаєм, а першими подихами ще одного дня. На дворі, виляючи хвостом, чоловіка чекав давній друг із обдертим вухом. Він тягнув лапу. «Ну що, блохастий, ходімо?» Собака цього разу сумно поглянув на господаря, тихо заскавчав, але поплентався за ним. Ще два-три роки тому господареві було важко наздоганяти чотирилапого. Пес летів уперед, обнюхуючи дерева, залишки їжі та незнайомої ноги. Часто не чув голосу господаря і вискакував на дорогу. Вечір, скрегіт коліс та удар. Грудку шерсті викинуло на тротуар. Тоді його серце ледь-ледь билося, дихання було слабким. Задня лапа нагадувала рогалик, дуже пом'ятий і викручений. Та через два тижні пес знову плентався біля свого господаря. Тепер ніякої асфальтівки. Уроки життя засвоювати важко, проте це допомагає. Саме після аварії старий нарешті зрівнявся у швидкості із собакою. Вони ж кандибали разом, кожен тягнучи своє каліцтво. Той ногу, а той лапу. Крок за кроком, повільно. Висолопивши язик, собака кидав погляди в різнобіч, а чоловік, важко дихаючи, дивився лише вперед. Дорога була завивистою, невисокі будинки, вузькі вулиці і старенький дворик. Кілька низьких, майже оголених вишень обіперлися на паркан, продірявлений у деяких місцях. Дві гойдалки мирно колихав вітер, заглядаючи сюди час від часу. Когось чекала лавка. Старий повернув туди, присів, заплющив очі. Виглядало, заснув. Собака приплентався і вмостився біля його ніг. Обоє дихали важкувато, але не це було головною причиною зупинки. Минуло хвилин п'ять. Чоловік провів поглядом і заговорив. «Знаєш, блохастий, ось там, показуючи пальцем на новий будинок, колись насипали велику купу піску, де ми малими збиралися і будували вежі.
Собака не видавав жодних ознак нетерплячості. Слухав. Гойдалка була лише одна, продовжував чоловік. І тому ми часто билися за неї з Петром, сусідським хлопцем, он з цього будинку. Припідняв голову, зиркнувши на облуплену сіру споруду. Малі були, дурні, ну, як усі діти, звісно. Прицмокнув. І з роками це виглядає дурницями, а тоді було найважливішим у світі. Колись зробив паузу і заплющив очі, пригадуючи. О, ті вишні здавалися велетнями, а залізти на них, дряпаючись по тонких гілках так, щоби не впасти, вважали серйозною перемогою. Звичайно, нам потім перепадало від тітки Дусі. Усмішка сяйнула на старому обличчі. Вони ж були її, посадила ще ого як давно. А варення, яке смачнюще вона готувала. Ми ж, лайдаки, закидалися ще зеленими ягодами, тож потім животи боліли по три дні. Блохастий почав сопіти. Хоча те все списували на горобців, що вони паскуди поїли, продовжував. Звичайно, вона нам не вірила, але дозволяла за пиріжки з варенням сторожувати дерева від тих злих пташок. Ми робили собі дерев'яні рушниці та, мов в армії на посту, ходили туди, сюди. Ех. Старий запнувся, важко зітхнув. Покотилася сльоза. Петро, мій друг дитинства, так і не повернувся звідти. Ти чуєш мене? Рукою легко погладив напівсонного собаку. Йому дали вже справжню рушницю з набоями. Ігри закінчилися. Закінчилося там його життя. Одного такого ж ранку. Дурень. Канцелярію поміняв на фронт, а потім отримав дві дірки нижче серця, такі, як вишні тітки Дусі. Війна – то не дитячі забавки на задньому дворі, підсумував чоловік. Втрати тут справжні. Вона залишає тільки біль, кров, сльози і спогади про друзів, яких уже не повернеш.
Запала мовчанка. Шмигонув вітер. Старий піднявся. Ходімо, блохастий, нам уже час. На ці його слова собака закрутив головою. Куточок під назвою «Дитинство» ми відвідали. Тремтячи, ручка бігала білим конвертом, залишаючи нерівні літери. Ті, своєю чергою, перетворювалися на склади та слова. Хвилин п'ять-сім, і на темних лініях уже є адреса одержувача. Ще трішки, і можна було приклеювати поштову марку і кидати листа у скриньку. Через три-чотири дні він опиниться у потрібних руках. Ні, блохастий, навіть і не думай, поглянув на собаку. Облизувати його тобі не дам, зрозумів? Старий друг сидів у кутку поштового відділення, чекаючи, поки чоловік напише лікарським почерком листа. Ти і так дякуй, продовжував, заклеюючи конверт. Що тобі дозволили сидіти тут, а не на дворі. Подивись, он. Погляд побіг віконним склом. Вітер зірвався, дощ накрапає. Залишив собаку і, тримаючи конверт, пройшов до працівниці пошти. Його зустріли тепло, з усмішкою. Як у вас тут нині, Галочко? Звернувся стиха. Багато таких, як я, з листами ходять. Та ні, Михайловичу. Дівчинка, років не більше двадцяти п'яти, взяла у нього конверт. Небагато. Тепер здебільшого інтернетом користуються. Ага. Зробив паузу, задумався. Папір економлять, ліси бережуть. Та ні, звичайно, усміхнулася знову. Інтернетом швидше, миттєво. Один дотик і все. Ваше послання в іншому кінці світу. Закинула листа у коробку, де таких із учора було ще два. А так, треба чекати кілька днів. Ну і самі знаєте, комп'ютери, телефони, інші гаджети. Світ став тісним, змінюється з кожною... Що, що, Галочко? Вибач, не розчув. Інші гадини? Та ні, Михайловичу. Дівчина зайшлася щирим сміхом. Не гадини, а гаджети. Це прилади такі, сучасні, допомагають людям у житті, полегшують його.
Коли я був такий, як ти зараз, мені допомагали мої руки. Чоловік підніс їх, перебираючи пальцями, долонями до її очей. І голова на плечах. На шиї, Михайловичу, на шиї, уточнила дівчина. Так, так, маєш слушність, на шиї. Він повернувся до собаки і упівголосу, так, щоб дівчина чула, додав. Ці жінки завжди такі язикаті. Як не всунуть свої п'ять копійок, то не проживуть. І саме такими ви нас любите, підсумувала дівчина, і вони обоє розсміялися. Від цього собака підвів голову і потрусив нею, ніби відкидаючи залишки осінньої дрімоти. Бачите? Показала на нього. І ваш друг зі мною згоден, махає головою. Ах ти, зраднику! З тим самим гарним настроєм продовжував старий. Усе, нікуди тебе не візьму. Перебігаєш до ворога. Де твоя чоловіча солідарність? Собака на це ще раз потрусив головою. Невелике приміщення, схоже на картонну коробку, знову наповнилося радістю. Легкий молодий сміх з'єднався зі старим, трохи надірваним. Так, Галочко, заспокоювався чоловік. Будь розумницею, дай мені, будь ласка, ще один чистий конверт. Я щойно згадав. Треба відправити й другого листа. Другого? Вона звела ліву брову. А можна поцікавитися, кому цього разу вічно молодий Ромео пише свої вірші? Галочко, не смійся зі старого дурня. Його голос звучав лагідно. Усе як завжди, і тому самому адресатові. Ви ж щодня приходите сюди і... І я тобі набридаю, так? Та ні, що ви, Михайловичу, затарабанила дівчина. Навпаки, я рада вас бачити. Щодня. Вона опустила очі й додала. Мені просто цікаво, про що ж з дня в день ви пишете? Нічого особливого, дрібниці. Мої теперішні пригоди. Бійки з бандами, перегони на оленях, боротьба з драконами і таке інше. Розумієш? Ну так, звісно. Її обличчям пробігла іронічна посмішка. Вона подала йому новий конверт, ще не помережаний ручкою. Старий цього разу не сів за столик, а швидко писав стоячи. Ось і простягнув їй ще одного листа.
Знаєш, про що я подумав, Галочко? Про що? Люди розівчилися писати листи, підсумував. Не здатні більше чекати, надіятися. Сказати все, що є, щиро, визнати свої почуття, переживання, а потім усе це перенести на папір. Розумієш мене? Майже, Михайловичу. В її голосі відчувалося здивування. Майже розумію. Гаразд, тоді скажіть мені, що ви написали у другому листі? Правду. Сумно, але з усмішкою мовив старий. Тільки правду. Якщо чесно, то там лише кілька слів. Яких? Мовила дівчина. Найголовніших. Дівчина, трохи почервонівши, запитала. Що саме ви написали? Дякую за все і... І? Прощавай назавжди. На дворі сутеніло. Дві тіні обігнули огорожу міського кладовища. Старий стомлено тягнув обважнілі ноги. Його друг, здавалося, був теж не у кращій формі. Перш ніж додибати сюди, компанія обійшла у місті ще кілька точок. Пошту замінила школа, що відтоді, як чоловік сидів за партою, змінилася до невпізнання. Потім лікарня, де відвідали прикутого до ліжка старого товариша по колишній роботі. Вони перекинулися кількома словами, згадали деякі моменти минулого. Відтак подав хворому руку, обійняв його, побажав швидкого видужання і попрямував далі. Заглянув до бібліотеки, віддав останню, недописану книгу Діккенса про таємницю Едвіна Друда. Старий, як багато інших шанувальників творчості цього англійського письменника, вибудував ланцюжок розгортання можливих подій. Власне, продовження цієї історії записав у своїй голові, але так і не виклав на папері. Таки краще, подумав, залишити при собі. Вулиці змінювалися. Відмітки на карті були пройдені. Квест закінчено? Майже. Залишилося тільки купити букет ромашок. І відвідати ще одне місце – цвинтар.
Опустившись на лавочку біля могилки, він поклав квіти і спершу просто сидів, мовчки. Хвилини тягнулися довше за роки. Здавалося, що від їхньої останньої зустрічі з тією, хто там, унизу, минула вічність. Його помалу огорнули спогади, забігали картинки із життя, спільного, подружнього життя. Пам'ятаєш, Ясю? Слова давалися важко. Нашу першу зустріч, перший погляд, перший букет ромашок. Пам'ятаєш? Відповіді не було. А пригадуєш, як я на обривках пожовклого паперу малював наші зустрічі, особливі миті, моменти, що більше не повторюються? Собака приліг біля лавочки, опустивши голову на лапи, слухав. Пари ще закінчувались, а я уже в парку, чекаю тебе. На лавочці тій, старенькій, що біля озера. Там тепер острівець посередині облаштували, будку поставили, лебеді живуть. Бачила б ти це. Тільки тиша. А зливу, зливу не забула? Без парасолі з квітами до тебе. Звичайно, від них тоді нічого не залишилось, і я був мокрий, як хлющ. Поки дійшов, ще й продуло мене, кашляв. Ти ж чаю заварила, принесла рушник, розвісила мою куртку сушитись, а з кишені з дзенькотом. У старого розчервонілись очі, почали текти. Я не знав, що тобі тоді говорити, боягуз. От ким я тоді був, інакше не назвеш. Ти ж усе зрозуміла відразу. Завжди була розумницею, красунею. Потекла перша сльоза. А що тобі зараз говорити? Чи ти слухаєш мене, чуєш? Хоча б слово. Чуєш? Скажи. Чоловік проковтнув клубок, що застряг в горлі, зітхнув. Тяжко, притяжко. Дякую тобі за все. За кожну хвилину, за тепло і турботу, любов, доброту, дітей. За... Важко втягнув повітря. Я не знаю, що говорити далі. Ще так багато хочеться тобі сказати. Просто сказати, сказати. Дякую.
Старий, трохи піднявшись, потягнувся до гранітної плити, притулився рукою до холодного каменя, а потім поцілував його. Тіло нило від болю, але він притулив чоло до чорного пам'ятника. Покотилися сльози вдячності. Тиша. Темрява. Цвинтар мовчав недовго. Тієї ночі над ним чулося тужливе виття собаки. До ранку. Міський парк, вечірні вогні, лавочка. Невисокий, худорлявий чоловік із сивою борідкою, рудоволоса дівчина, яка щойно досягла букварного віку. Я встиг? Тихо промовив старий. Це було риторичне запитання? На дитячому обличчі грала усмішка. І це я мала б запитати тебе, чи ти встиг. Використав свій іще один дарований день. Чоловік замислився, перш ніж відповісти, зітхнув. Вони чекають на мене. Ти ж сам знаєш, давно. Для них один твій день ще десять років. А там усі, ну, я хотів запитати, чи... Невпевнено зринала з його вуст. Крім твого пса. Блохастого. А як же? Секунди збігали нерівно, губився ритм. То що, ходімо? Тепер посічена долоня опинилася перед очима дівчинки. Ще тільки одне запитання, мовила вона. Чому? Що чому? Чому ти попросив ще один день? Їх у тебе і так було багато. Чому ще один? Він що, особливий? Після короткої паузи лише вимовив. Ти пам'ятаєш Горація? Того лисуватого римлянина? Звичайно, я всіх пам'ятаю. Наприкінці, коли я знав, що завтра уже не буде. Чоловік поглянув униз, задумався, а тоді звів очі на дитину. Хотів прожити день наповну, побути в місцях, що мені дорогі, попрощатися з усіма, закінчити справи, написати ще одного листа, повернути книжку. Засміявся. Зловити день.
Carpe diem, вихопилося у дівчинки. Лови день. Секунда тиші і погляд колись карих, а тепер вицвілих очей. Quam minimum credula postero, додав чоловік і поклав свою руку на долоню дівчинки, довіряючи якомога менше майбутньому. Вислів римського поета Горація. Заклик насолоджуватись життям.